Не мають зараз ресурсів, просто не мають ресурсів прикривати зразу кілька флангів фронту. Південний фронт у них завалений повністю, тому що вони лишились без логістики і фактично у пастці знаходиться десь біля 20-30 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це велика проблема для Кремля, тому що це велика поразка. І паралельно відбуваються події на Харківському напрямку і на Донецькому напрямку. А розпилити такі ресурси, які у них є, вони не можуть, тому що ресурсів насправді небагато. Більша частина боєздатних військ знищена, більша частина сучасної техніки знищена, більша частина ракет ними вже використана, які були сучасні. Все, що залишилось, це вже все старе.